Я, пане Валентине, впевнена, що ви вже вивчили і розібралися в тому плані перемоги, який сьогодні представляв президент Зеленський. Скажіть, а чи є там, ну, щось відверто, якісь нові пункти, які ви не допускали, що там можуть бути? Ми коли вже про нього з вами говорили, і ви казали, що фактично є розуміння, чим він буде наповнений. А от є якісь речі такі нові, ну, яких ви точно не очікували?
На щастя, ні. Ну, просто треба також чесно сказати, що те, що представив сьогодні президент України в українському парламенті, насправді не зовсім є планом. Це є доповіддю про план. І президент чесно сказав, що цей план містить певну секретну частину. І я схильний думати, що саме ця частина і є найцікавішою, і саме вона за великим рахунком і є планом. Бо у нас люди дуже хибно розуміють, що таке план. План – це певна послідовність кроків із зазначенням необхідних ресурсів, із зазначенням дедлайнів. Тобто це не просто, так знаєте, набір якихось там декларативних заяв. Тому я схильний думати, що справжній план, він, звичайно, виглядає дещо інакше за формою. Але за змістом, безумовно, що сьогодні глава Української держави, головний верховнокомандувач, президент України Володимир Зеленський представницькому органу, бо парламент в першу чергу це представницький орган, який в усіх демократіях завжди має найвищий рівень легітимності, представив своє бачення з приводу того, які кроки має вчинити Україна, яку допомогу ми очікуємо отримати від наших партнерів для того, щоб досягнути мети. Але, повторюся, план – це не постулювання мети. Мету чітко сформулювали ще у формулі миру Володимира Зеленського. Там чітко все зазначається. Також Зеленський чітко сьогодні навіть сказав, що це є план примушення Росії або примусу Росії до миру. Себто як зробити так, щоб у Росії з'явилися мотиви дійсно завершити війну на справедливих засадах. На засадах, а справедливими засадами можуть бути лише ті засади, які відповідають нормам міжнародного права та засадничому документу, це Статуту Організації Об'єднаних Націй. А все інше – це просто інструментарій, який повинен сприяти досягненню цієї мети. Тому для мене не є це несподіванкою, і я схильний думати, що, скажімо так, всі приємні для мене сюрпризи, вони швидше за все містяться от в тій <laughs> частині, яку не можна оприлюднювати, оскільки це тоді б допомогло нашим ворогам знайти якусь протиотруту або протидію нашим намірам.
Закриті.
А в частині концептуальній, я думаю, що в принципі ніхто не здивований, хоча не здивуюся, Якщо, знову ж таки, деякі політичні сили суголосно з російською пропагандою докладуть неабияких зусиль або дискредитувати цей план. Я можу вам навіть сказати, як це буде відбуватися. Вони будуть казати, що цей план є нереалістичним, вони будуть казати про те, що це, в принципі, і не зовсім той план, і будуть робити вигляд, що вони не розуміють всього того, що я зараз вам розповів. І будуть робити вигляд...
Пишуть про те, що це бажання, що це більше про бажання, а не про стратегію. Та? Я вже зустрічала такі дописи, пане Валентине, але ну, це зрозуміло, зрада вона буде найдена, це зрозуміло, та й ми прекрасно розуміємо, що цей план, звісно, він в своїй більшості своїх пунктів, він залежить від наших міжнародних партнерів і від їхньої сміливості у прийнятті певних рішень, та?
Ні. Так.
Починаючи від першого пункту, там, закінчуючи і іншими в тому числі. Але з того, що сказав сьогодні президент, да? Він зазначив на цьому виступі, що він все частіше зараз чує від партнерів слово «перемовини» і значно рідше, каже, звучить слово «справедливість». Каже, що Україна готова до дипломатії, але до дипломатії чесної. То наскільки цей план, враховуючи сказане президентом, буде про чесність і справедливість погодженим? Та? От наскільки партнери розуміють, якщо вони натякають на перемовини, якщо вони тиснуть?
І я схильний думати, що розуміють. І попри ті складнощі, але ці складнощі не є новими. Вони були навіть до початку повномасштабного вторгнення. Вони були в процесі ну, весь цей час, вже майже 3 роки. Тобто кожне наступне рішення дається нам величезними зусиллями. Я розумію, що люди, які сидять десь там у якихось генделиках, ну, їм здається, що воно само собою якось відбувається. Але насправді кожен, грубо кажучи, снаряд, який сюди в Україну приходить, кожен навіть кашкет чи бронежилет, не кажучи вже про Петріоти чи F-16, це результат величезних зусиль. Кожен долар, кожен євро допомоги, який приходить в Україну, це результат величезних зусиль. І не треба думати, що наші партнери прямо ж так з радістю готові це робити. І з цього приводу, ну, правильно мій колега сказав, Петро Олещук, він сказав якось, що якби вони могли нам не допомагати, вони б нам вже не допомагали. Ну, тобто, якщо вони нам допомагають, то це лише тому, що вони реально не можуть не допомагати. А от чому вони не можуть не допомагати? На це питання прекрасно дав відповідь, ну, наш президент вже на початку війни, який чітко сказав, що все те, що ми отримуємо від наших партнерів, це не є актом якоїсь доброчинності. Це є їхньою інвестицією у їхню власну безпеку. Тобто і це також треба усвідомлювати. І ми прекрасно також усвідомлюємо, що той чи інший сценарій завершення війни потягне за собою ті чи інші наслідки для регіональної та глобальної безпеки. І Зеленський на Генасамблеї говорив про що? Що немає ніякого окремого статуту ООН для Китаю, для країн БРІКС, для Росії, для Нікарагуа.
Він один для всіх. І ми, якщо хочемо мати дійсно цей сталий справедливий мир, то повинні спиратися на міцний фундамент статуту Організації Об'єднаних Націй. І Зеленський сьогодні говорить, що ми готові вести переговори. Ну, якщо Росія готова, да, тобто, ну, вести чесні переговори на фундаменті, знову ж таки, норм міжнародного права та статуту ООН. А якщо Росія хоче вести переговори про те, як нам порушити статут ООН, да, як нам, грубо кажучи, знищити або споплюжити норми міжнародного права, то я думаю, що наші партнери прекрасно розуміють, ну, що цей сценарій буде мати дуже далекосяжні і дуже згубні наслідки не для України, а для всього.
Президент, зокрема, в одному із пунктів плану перемоги говорить про те, що треба зробити все, щоб війна була перенесена на територію Російської Федерації. Зараз в залі парламенту, от, зокрема зараз ми бачимо людей, які успішно дуже це роблять, і фактично оце той стовп, на який може сподіватися Україна в тому числі. Сьогодні, між іншим, знаходжу інформацію про те, що CNN пише, воно, очевидно, приймало участь в одній із операцій українських спецслужб. Вони пишуть про те, що загалом за цей рік понад 7 тисяч ударів Україна завдала по території Росії за рік. То це нашим міжнародним партнерам як факт треба в ті додаткові, очевидно, таємничені пункти додати, щоб вони побачили, очевидно, що все-таки можна
Тут є ще один нюанс. Є статут ООН, стаття 51, 52, якщо мені не зраджує пам'ять, про те, що держава має право захищати свою територіальну цілісність та державний суверенітет, використовуючи, знову ж таки, збройні сили. Тому виникає наступне питання. Чи вважають наші партнери, що театром бойових дій може бути лише територія України? Мені здається, відповідь є очевидною, це абсурдна забаганка. Тобто театр бойових дій може перебувати не лише на території України, театр бойових дій може також перебувати і на території Росії. І Зеленський саме це і говорить, що ми повинні перенести театр бойових дій, зокрема і на Російську Федерацію. Він не говорить про окупацію, ми не ставимо перед собою таких цілей. Ми говоримо лише про те, щоб перенести бойові дії на територію супротивника, що абсолютно відповідає нормам міжнародного права. І тоді наступне запитання. Якщо ми визнаємо те, що легальним і легітимним є перенесення театру бойових дій на бік супротивника, то тоді, мені здається, цілковито легальним і легітимним є визнання того, що Україна може завдавати ударів по будь-яким військовим цілям, ну, які розташовані на цьому театрі бойових дій, безвідносно до їхнього розташування.
західною зброєю.
Тому всі ці розговори про удари в глибину Росії мені видаються дещо спекулятивними. Треба говорити просто про те, що Україна має легальне, легітимне право завдавати удари по будь-яким військовим цілям які перебувають, ну, на потенційному театрі бойових дій, безвідносно їхнього розташування. Чи вони перебувають в Макіївці, чи вони перебувають в Бердянську, чи вони перебувають в Суджі, чи вони перебувають у Рязані чи в Владивостоку. Тобто це якби абсолютно нормальні, очевидні речі. Більше того, окрім...
Що й робиться?
А?
Що й робиться, кажу.
Що, власне кажучи, робиться, але тут просто є нюанс, що це робиться на сьогоднішній день, зокрема, і нашою власною зброєю. Я нещодавно в себе в соцмережах писав про те, що поки тут росіяни шукають дегенератів, які підпалювали військові автівки в Україні, да, яких систематично виловлюють он, підлеглі Малюка, якого ви показували, да, це їх систематична робота. Кожен божий день викривають якихось агентів, цих от підпалювачів, паліїв, ну, коригувальників та подібні речі. А в цей час, поки росіяни, да, тут підпалюють автівки, українці спалили російський військовий літак на аеродромі. І я думаю, що поки, ну, тут там от показували Малюка і Буданова, я думаю, що вони прекрасно в цьому плані якби кооперуються.
Око за око.
Да? Один заважає робити це на території України, інший успішно це робить, ну, і разом роблять це успішно на території Росії. Але крім того, також треба розуміти, що ж не тільки цим. Ну, нещодавно СБУ презентувала нову версію цих морських малюків, да, Sea Baby, вже оновлених, модернізованих. Я з нетерпінням чекаю, коли вони нас приємно здивують і неприємно здивують росіян. Про те, що їх обладнували і попередню, да, модель вже системою реактивного залпового вогню, також вже говорилося. Тому, якби, зрозуміло, що ще рік тому ми не могли навіть мріяти про те, що будемо завдавати по 7 тисяч ударів по території Росії. Причому значна частина цих ударів якраз ну, є результативною. Да? Тобто це не просто, знаєте, для статистики, знаєте, удар в сторону ворот. Ні, це дуже багато якраз ефективних ударів, і знову ж таки вже згадував неодноразово, що політика свого часу говорила про те, що ці дронові санкції СБУ, вони завдали російській нафтогазовій, ну, галузі більше шкоди, ніж навіть запроваджені санкції. І я схильний думати, що це може тривати далі. І тому, ну, наші партнери, вони також це усвідомлюють. Тобто просто питання балансу лише, чи ми будемо більше своїми ресурсами, чи їхніми ресурсами. Але дивіться, просто щоб ми не змішали дві теми. Ми дискутуємо зараз про те, якими інструментами ми хочемо досягнути цілі, чи ми дискутуємо про те, якої цілі ми хочемо досягнути.
Ну, очевидно.
І от якщо партнери хочуть вести дискусію про інструментарій досягнення мети, але приймають нашу мету вже як постульоване, то, в принципі, це абсолютно нормальна продуктивна позиція. Якщо ж вони нам пропонують вести зараз щодо мети і хочуть, щоб ми поставили якусь мету, яка б суперечила вимогам статуту ООН і міжнародного права, то мені здається, що така позиція є контрпродуктивною. Але, як казав сьогодні президент України, навіть щодо першого питання, да, сказав, що з приводу інструментарію, Зеленський сказав, що це комплексний документ. Тобто це абсурд, якщо, грубо кажучи, вам для досягнення мети потрібно там, ну, 15 елементів, правильно? А ви замість 15 покладете, ну, в цю страву, там, наприклад, 14, то страва вже не буде такою, якою вона мала бути, вже не буде препарат таким, який він мав бути, вже не буде пристрій таким, як мав би бути. Зрозуміло? Тобто, ну, тому я думаю, що і в цьому плані нашим партнерам доведеться змиритися. Ну, можливо, там вони щось і відкоригують, але загалом я думаю, що концептуально цей план є прийнятним. Я скажу більше, в мене є припущення, що, ну, цей план розроблявся ж не тільки Зеленським, що він вдома лежав в спальні, курив трубку, як Черчилль, і це писав. Ні, до розробки цього плану, ну, долучалася величезна кількість фахівців. І я схильний думати, не лише вітчизняних.
Спасибі, пане Валентине, вам величезне за ваші думки. Валентин Гладких, політолог, був нашим гостем нині. Дякую.
Дякую.